На ярмарку у широкому асортименті представили продовольчу продукцію від виробників Житомирської області.
На ярмарку представлено практично всі райони нашої області. Широко представлені підприємства сільськогосподарського виробництва, підприємства харчової і переробної промисловості, фермерські господарства, ну і навіть особисті селянські господарства. Спектр сільхозпродукції, продукції харчової і переробної промисловості самий широкий. Сільхозвиробники, переробники не сплачують <clears throat> відповідно за торгівельне місце, інших відрахувань. І за рахунок цієї дельти якраз формується ціна, яка зручна для житомирян.
Житомиряни раді такому ярмарку, адже і ціни, і асортимент тут на найвищому рівні. Окрім цього, частина коштів, виручених на ярмарку, будуть відправлені українським військовим.
Ціни <laughs> нормальні, дешевше, ніж на базарі. Булося, да, ярмарка дуже виручно, які от, і дуже хороша ярмарка, яка для людей і для всіх, які, хто тут присутній.
Люди мають можливість по нормальних цінах, не таких, як в магазинах і на ринках, заготовити собі продукти на осінь. Підвозять прямо додому <laughs> практично. Гроші, що не збираються за податки, вони підуть на допомогу нашим воїнам, які захищають Україну від загарбника.
Поділились враженнями та представили свій товар і продавці.
Хороше враження, хороший базар, все. Ну, приятно работать.
Ми продаємо саджанці чорниці садової, вона ж голубіка російською мовою або лохина українською.
Ярмаркою, в принципі, довольний. Ну, слава Богу, що вона є, але то, що одна субота, того трошки маловато.
Варто зазначити, що подібні ярмарки проводитимуться у Житомирі щосуботи.